Напевно, потрібно уточнення. Не є на благо, а Бог обертає на благо.
Мгм. Мгм.
Обертає на благо, бо це зло не від Бога точно, бо наш Бог добрий, він добрий і, і немає, і, ну, і немає інакшого. І я знаю, що він добрий, що не його це план, і що всього, ну, автор всього цього – це дьявол, цього, що, що зараз відбувається. Але я бачу, як Господь змінює нас, я бачу особисте якесь таке е, піклування про кожного з нас. Я бачу його руку у всьому, я бачу, як люди розкривають своє серце для нього. Я бачу це якесь таке, ну, пробудження внутрішнє, яке переживають зараз люди. Немає нікого, ну, в моїй практиці, ні на фронті, ні на вулицях, ні на, там, ні на якісь там бомбосховищах, немає ні жодної людини, яка була б закрита для Господа і для Євангелія зараз.
Мгм.
І ми бачимо теж чудеса на фронті, куди ми там посилаємо все, там ми спілкуємося з людьми, наші хлопці їздять туди на фронт, і люди розказують, ці хлопці на фронті, захисники наші, вони розказують, що коли ми молимося, то Господь відповідає.
Мгм.
І я бачу, що Бог на сьогодні для багатьох людей став живим Богом, не релігією, не теорією, не знаннями, але живим Богом. Тому я думаю, що нам дуже важливо бачити, що тоді, коли ми ще не отримали таку глобальну відповідь від Бога, нам дуже важливо, дуже важливо бачити, що в кожному дні є проявлення Його любові, Його піклування.
Мгм.
Ми будемо дивитися, я думаю, з часом ми будемо бачити все більше і більше того, що Господь всі ці обставини Він буде обертати на благо кожному з нас і нашій країні в цілому.
Так, я теж вірю в те, що прийде час, і ми почуємо багато свідоцтв про Божі чудеса у ці непрості часи для українців. Шановні україночки, підписуйтеся на наш канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нове і корисне для вас послання. І окрема подяка за ваш лайк до цього відео.